Що ж, друзі, сьогодні ми на справжній зарубі дербі Яворівського району, де у поєдинку зійдуться команди еф ка «Корміл Яворів» та еф ка «Гірник». І бачите, позаду мене тут тренування наших гравців. І зараз ми розпитаємо, як їх настрій перед грою. Так, бачимо перед собою Мирона. Як настрій перед грою? Заряджені?
Настрій бойовий, заряджений, готовий перемогти.
Хлопці, ви сьогодні найактивніші вболівальники. Як думаєте, яким рахунком закінчиться матч? п'ять один? три один? три один. Наша команда переможе. Сьогодні у команди «Корміл Яворів» дуже яскрава фотозона. Давайте запитаємо вболівальників, як закінчиться матч. Яким рахунком?
Дивіться, з такою прекрасною фан-зоною Корміл Яворів сто відсотків виграє. Ну давайте їх разом підтримаємо. Корміл! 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 Корміл!
Принципова гарна перемога в сусідському дербі над еф ка «Гірник» Новояворівськ два один. З чим ми вітаємо команду еф ка «Корміл Яворів». Розкажіть, які перші емоції, адже ви перебуваєте в однаковій кількості балів в турнірній таблиці, йдете разом, хоча в нашої команди на одну гру зіграно менше.
Дякуємо насамперед за вітання. Та що можу сказати по ігрі? Ігра була дуже в'язка така в дві сторони. Суперник дуже сильно підготувався до нас. Ми знали, як він буде грати. Ну, але завдяки нашим тренерам, завдяки Богу дякуємо, З С У, що ми перемогли. І слава Україні!
Героям слава!